Другу рубрику ми розпочинаємо, як завжди, з фітнес-центром «Vita Sana». Щоправда, сьогодні ми трішки змінюємо локацію, мова йтиме, ну ви, напевно, зрозуміли про що.
Тим, хто не здогадався, все-таки розкажемо про роботу над своїм тілом в тренажерному залі з допомогою персонального тренера за методом суперсета. Про все по порядку. З нами Anna Лащук, керівник фітнес-центру Anna Лащук, дипломований та сертифікований фітнес-інструктор, директор спорткомплексу «Грація». Починаємо суперсет.
Розминочка розпочата, ми йдемо, дихаємо спокійно.
Це не заповільно?
Е, ні, це тільки починає.
Anna Лащук своїм клієнтам пропонує особливий підхід до кардіорозминки.
Біжимо, ходимо, біжимо, ходимо до десяти хвилин і переходимо до основних базових вправ.
Після кардіорозминки обов'язково прес-стрейчинг – комплекс вправ на розвиток гнучкості на початку заняття.
Спираємося на ліву ножку і починаємо. Готові вісім, сім, шість, п'ять. Слідкуємо за центром підтягнутий, плечі опущені. Розвертаємо ножку.
Тривалість п'ять хвилин. Такі вправи потрібні не для повної розтяжки м'язів, а для того, щоб підготувати тіло до роботи на тренажерах.
Отже, Оксаночка, прес-стрейчинг завершений і переходимо до основних вправ. Першою нашою вправою буде скручення на похилій лаві. Прошу. Цікавить скручення твоє, скручення, послідовне скручення. І підтягуєш себе низом живота, от низом пресом. Тобто мене цікавить зараз твій прес. Добре? Так, але уяви, що в тебе ось отут в тебе е, м'ячик.
Угу, я не роблю.
Е, так, отут ні, тримаєш. Тобто завжди е, голова продовження хребта, так? Пам'ятаємо за це. Коли я закінчувала курси персонального тренера, і в нас виникла така суперечка, навіть, можливо, чи можна використовувати і дотримуватися принцип пілатесу в тренажерному залі при виконанні вправ суто, які притаманні тренажерному залі. Ось, і е, до свого подиву, коли ми почали експериментувати, кожну вправу, але накладати туди принципи пілатесу, стало набагато ефективніше, набагато цікавіше виконання цих вправ, і е, були здивовані тим ефектом.
І за таким принципом нашу ведучу тренує Анна. Не просто, як ми звикли, скручування на дошці для пресу, а кожен нюанс важливий для ефекту. Не кожен про це знає, і не над кожним стоїть такий прискіпливий персональний тренер.
Чому важливо все-таки мати персонального тренера?
Насамперед, це техніка виконання вправ. Це дуже важливо, щоб людина не нашкодила собі, а правильно виконувала техніку вправ. Це є перше. Друге, це є поради з харчування, адже коли ви займаєтесь в тренажерному залі, харчування і вправи – це є невід'ємна частина один одного. І третє – це все ж таки складання правильної програми.
До речі, про харчування. Дівчата вдало вибрали день для тренувань і зйомок. Якраз зустріли самого Сергія Конюшка. От ти, Сергію, нам і розкажеш про правильне харчування, що, як сказала Anna, є невідмінним елементом, коли займаєтесь спортом.
По-перше, звичайно, що це харчування має бути дрібним, тобто маленькими порціями е, десь кожні дві-три години. Надавати перевагу вуглеводам складним, тобто повільним, це каші, а повністю позбувати солодкого, цукерки, всього того іншого, що люблять жінки. Ще раз до жінок звертаюсь. Немає такої фізіології, що я не можу без шоколаду. Всі можуть без шоколаду, і треба його позбувати. Кожен прийом їжі, кожне харчування має містити білок. В ідеалі це має бути тридцять грам білку на кожен прийом їжі. Білок – це будівельний матеріал для наших м'язів, також це ензими, ферменти і все, що, все те, з чого складається наше тіло. Жири також важливі в нашому організмі, але перевагу треба надавати поліненасиченим жирним кислотам, таким як омега три жирні кислоти. Вони переважно містяться у рибі. Вода. Треба пити воду невеликими порціями за раз сто п'ятдесят, максимум двісті мілілітрів. Розрахунок води, тобто рідини, вважається тридцять грам води на кілограм тіла.
Нагадую, показуємо, як працює система «Особистий тренер Суперсет».
Суперсет – це є виконання вправи однієї, відразу іншої, без перерви. Про те, що ми з вами говорили раніше, і якщо людина втомлюється, то все ж таки робити там на двадцять секунд якоїсь паузи і продовжувати далі працювати.
Yourself a round one. Ass like Serena, that's okay, cause I love my stereotypes.
Отже, наступна наша вправа – це є глибоке присідання. Для першого персонального тренування я обрала саме цю вправу, оскільки я б ще не радила брати ніякої ваги, а все ж таки попрацювати з власною вагою і задіяти статичні вправи.
My butter pecan reeking, but I, I love my chocolate. I can't believe it. White girl got some ass, I wanna see it.
Методів віджимання теж багато. Ми беремо базову, для різноманіття використовуємо підручні засоби. Поїхали! Дотримуйтесь системи.
I wanna see that bubble yum bum.
Тримаємо центр, голова продовження хребта, лікті в сторони. І опускаємося цілим, цілим е, тілом. Вдих, наверх, видих, незадіяний вдих, видих, тримаємо таз, таз підкручений, видих.
Видих і вдих, видих. Оксана, я пропоную тобі взяти трошечки ваги. Вже в подальшому, коли в нас буде більше тренувань і людина вже більше тренується, може додавати поступово вагу. Ми сьогодні спробуємо з тобою. Тримаємо, обгортаємо, так, притискаємо, поїхали вниз.
Так, так.
Вдих, видих.
And I can't believe it.
Обов'язково пропрацьовуємо усі м'язи ноги. Задня частина три підходи по двадцять повторень.
Ass, it ain't a secret. Baby, turn around.
Передня також по двадцять повторень, три підходи.
I wanna see that bubble yum bum,
Стільки ж на зовнішню частину бедра і внутрішню. Пружиньте, це додає ефекту, привідкриває секрет Anna Лащук.
Кожен персональний тренер, тренер, він розвивається і десь вносить в свою програму якісь новинки, цікавинки і так далі. Моєю такою фішечкою, я б так сказала, є те, що використовуючи тренажери, все ж таки притримуюсь принципів пілатесу, аеробної техніки. Ось, і в тренування свої можу вводити, в принципі, різні методики викладання.
Пам'ятаємо, що спорт – це краса нашого тіла і його здоров'я. Дякуємо фітнес-центру «Vita Sana», Анні Лащук і Олімпу за рекомендації. І не забуваємо займатися спортом. До зустрічі.
Завершуємо тренування десятихвилинною розтяжкою.
Dis-moi où es-tu caché, ça doit faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts. Et où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es, où t'es, où papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es, où t'es, où papa, où t'es?